Отже, ми перемістилися до Новояворівського краєзнавчого музею, де також є експозиція з яворівськими забавками. Тут ми навчимося унікального розпису, який називається «Вербівка». І саме Леся Більська, директор краєзнавчого музею, майстриня яворівського розпису, покаже нам і розкаже все детальніше.
Дякую, вітаю усіх. Справді щасливі моменти мого дитинства пов'язані з яворівськими забавками. Ними не просто було цікаво і весело бавитись, а вони ще й такі теплі спогади залишили для мене. І вже в дорослому віці інтерес до забавок переріс у сферу досліджень. Досліджувала літературні джерела. Згодом спільно з чоловіком ми вивчали експозицію Львівського етнографічного музею, де роботи майстрів кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття дуже детально вивчали. Кожну з цих забавок ми тримали в руках як коштовну річ. І сьогодні з впевненістю можемо говорити про їхню унікальність і автентику.
А в чому вона виражається?
Ну, найперше, це у формотворенні, тому що усі яворівські забавки, вони такі дуже заокруглені, лагідні е, по своїй формі і мають е, типовий е, розпис. Ми бачимо багато перед собою забавок, типовий розпис, е, кольористика е, подібна, і навіть в тих забавок, яких, які були е, створені сто-двісті років тому. І це також доволі цікаво і унікально. До прикладу, багато забавок створені на підставках, де прикріплені колеса і шнурочок, дитина тягне за собою цю забавку, і вона рухається. Або ж, наприклад, пташечка, одна з найулюбленіших забавок нашого дитинства, махає крильцями. Прошу допомогти мені. Тарахкальця, молоточки, калатала. Це ті забавки, які і видають чудові звуки. Вони теж слугували як подібні музичні інструменти. Прошу Людмилу не лякатися. Деркач, унікальна й улюблена забавка багатьох з нашого дитинства. Ось, наприклад, лапавка. Теж цікава забавка, тому що цією кулькою треба вправно втрапити у, у отвір. Це, відразу кажу, непросто і мені не зразу вдається, але діти з захопленням забувають сьогодні про свої гаджети, і починають цими забавками бавитись.
Ну так, ці бав- забавки, вони просто зачаровують дітей, та і кольори е, такі яскраві, насичені.
І в цьому теж є своя автентика, тому що жовті, зелені, червоні кольори максимально збереглись до сьогодні. Тільки в двадцятих, тридцятих роках попереднього століття було введено білий колір, коричневий і чорний, який слугував для підсилення, підкреслення окремих візерунків або елементів одягу, якщо це були, якщо це були, наприклад, такі от танцюристи, гультяї, пташечки, так? От. А це теж ми можемо спостерігати у літературі тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, вісімдесятих років, власне, підтвердження моїх слів.
А тут я бачу е, забавки з таким дуже акуратним, витонченим розписом.
Це, до речі, найстаріші забавки з колекції нашого музею. Це забавки від родини Прийм Василя та Юлії і родини Логіних. І саме від пані Олі, коли ми, Олі Логін, коли ми спілкувалися неодноразово, ми дізналися про секрети того, як колись розмальовували яворівську забавку. Адже розмальовували пензлями із хутра домашніх тварин, динамічними мазками, без попереднього нанесення контурів, що теж дуже важливо. А, наприклад, крапочки, кривульки, різні цяточки наносили вже гвіздком або загостреним дерев'яним таким писачком, яке називалось олувко.
Ну, е, ці візерунки, вони е, здаються дуже такими типовими і простими, але вони складаються в такі певні композиції, цікаві, красиві.
Так, типово яворівську забавку розмальовували жовтим кольором, і це ми теж можемо простежувати по всіх забавках. На дерев'яну основу наносили жовту фарбу окремими мазками або повністю вкривали фарбою, а далі створювали ось такий візерунок. Прошу Людмилу глянути. І це були звізди, сонечка, качечки, композиції, розетки, ружі. Але найкласичнішим, найтрадиційнішим це були, власне, вербівки, такі листочки. Я зараз продемонструю, як їх розмальовувати.
Цікаво. Лесю, м, для мене ще є загадкою, чим е, розмальовували забавки до появи фабричних фарб.
Так, справді, колись майстри не мали змоги піти у магазин канцтоварів і придбати собі цю фарбу, яка їм необхідна. Але майстри були справжніми винахідниками. І всі фарби вони робили з природних барвників, що насправді є своєрідною магією, і це дуже цікаво.
Мгм.
Адже жовту фарбу робили із квітів мати-й-мачухи, жовтця їдкого, кульбаби.
Зелену фарбу здогадуєшся, з чого робили?
Ну, я думаю, е,
Гаразд, не буду тебе мучити. Зелену фарбу робили із листків конвалії, із горіха.
можливо, якогось бур'янця.
Пригадуєш, як в дитинстві важко було відмити руки від шкарлупи горіха, ось її використовували для виготовлення зеленої фарби, кропиву, траву.
Так, так.
Ну, це були теж секрети своєрідні, з чого виготовляти фарбу. А ось зеле... червону з чого виготовляли.
М, можливо, сік якихось трав, можливо, не знаю.
Це ще один унікальний секрет, і справді унікальний, тому що фарбу червону виготовляли із цист жучка червець. Червець, жучок, який живе на рослині червець, і в кінці червня місяця збирали ці цисти. І вже тоді була справжня магія, хімія, і протравлювали ці цисти, і перетирали, і, відповідно, виготовляли червону фарбу. Останні кілька сотень років майстри робили, допоки не появилась фабрична червона фарба.
Угу.
І тому люди, які вміли її виготовляти, бо цією фарбою не тільки забавки малювали, ще підфарбовували нитки, тканину, були доволі такими, добре економічно себе почували.
Ага. Ну, це цікаво. Я не знала.
Ну що ж, сьогодні ми малюємо акриловими фарбами на водній основі, на дереві, виготовлених, забавки виготовлені із місцевої деревини. І зараз вам продемонструємо це. Людмило, як ти хотіла дізнатися, як розмальовують яворівську забавку? Так от, найперше потрібно створити жовте тло.
Звісно.
І прошу такими тоненькими мазками собі нанести на, на основу. Я відразу починаю на свого коника забавку вже наносити, бо попередньо я вже підготувалася до вашого приходу і зробила червоний контур. Так дуже часто обрамлювали майстри яворівську забавку, щоб вона була яскравіша і веселіша. Так от, коли жовте тло і червоні контури підсихають, ми беремось до вербівки. Ну, щоб малювати вербівку, трішки потрібно більше тренувань. Прошу зараз помити пензлика від жовтої фарби, витерти і тренуємось угу. на папері створювати мазки, типові, традиційні мазки, вербівку.
Кінчиком пензлика доторкаємось і притискаємо. Кінчик пензлика дотуляємо до основи і притискаємо. Знову ж таки, кінчик пензлика дотуляємо і притискаємо. І малюємо червоним кольором, потім зеленим. Або ж починаємо з зеленого, а потім додаємо червоні мазки. Так, цей процес ми поки що знімаємо. Оце є одне з найважливіших в цьому відео. М, чудово, в тебе дуже гарно виходить.
Дякую.
Зараз я спробую на своєму конику вже створювати візерунки. Перевіряємо. Отже, повертаємось до нашої заготовки. Перевіряємо, чи все підсохло. Якщо підсохла основа, по центру коника ми можемо намалювати коло, чи ружу, чи сідло, наприклад, відобразити, аби теж відображались такі природні елементи деталей.
Угу.
І починаємо малювати візеруночок. Зараз це погано вийшло. Ми його ось. І поступово я навожу зелені пелюсточки, елементи вербівки. Коли в мене вже нанесений весь візерунок
Угу.
зеленими кольорами, тоді мию знову ж таки дуже добре пензлика, витираю його. Можу поставити так, аби він підсох на хвильку залишити. Далі, далі червоним кольором будемо доповнювати нашу традиційну вербівку. Людмила, в тебе дуже красиво виходить.
Я тримаю. Дякую. Я дуже стараюся.
Так.
І поступово, мазок за мазком, ми створюємо візерунок у стилі вербівка. Коли майже весь візерунок вже нанесено, ми встигли нанести коло за допомогою циркуля. Колись майстри від руки це наносили, сьогодні ми користуємось сучасним приладдям. Циркуль і пензель, наносимо коло, створюємо ось таку розетку, створюємо оці пелюсточки, і в нас вийшов візерунок вербівка.
Дуже красиво.
Тоді ми знову ж таки миємо пензля і починаємо оживляти цей візерунок білою фарбою. Для цього цією стороною, твердою, ми також можемо малювати і крапочки саме цією стороною наносимо.
Угу.
Ось так. Зазвичай білі цятки нанесені на зелені чи червоні пелюстки почергово, не на кожну, через раз. І пам'ятаємо, що біла фарба сохне дещо довше, тому на певний час потрібно залишити цього коника і дати можливість йому гарно висохнути, і потім забавка буде гарно тішити дитину.